О пів на одинадцяту ранку, це вже знову друга чашка кави. Я не знаю, що не так з моїм організмом, але останнім часом, напевно, останній місяць, я, якщо зранку не вип'ю там до одинадцятої ранку дві чашки кави, то все, мені буде дуже погано. У мене буде дуже сильно боліти голова, я буду не дуже добре себе почувати, я не знаю, що зі мною, коротше, відбувається, тож всім привіт, <laughs> мене звати Крістіна, ласкаво прошу на мій канал та у мій новий влог. Хочу вам сказати велике дякую за те, що ви дивитеся моє попереднє відео з Дніпра, воно досить таки добре набирає перегляди, і з нього до мене приходять нові підписники, тож привіт всім новеньким. І взагалі вчора, у середу, я повинна була вже втретє їхати у Дніпро, але довелось перенести цю поїздку, цей візит до Дніпра на наступний понеділок, на третє лютого. Тож, можливо, є у мене така ідея знімати знову відео «Мій день по годинам у Дніпрі», тож, якщо ви хочете побачити це відео, дайте мені знати внизу в коментарях. Ну а сьогодні я хотіла б вам показати один день зі мною. Що сьогодні треба мені зробити? По-перше, прання. Воно буде не одне, їх буде декілька. Треба попрати дитячі речі. Ще з кладовки занесла візочок, треба його попрати, помити, тому що найближчим часом хочу виставити його на продаж, бо вже Олівка в ньому не їздить, вона не хоче вже сидіти в візочку, вона хоче ходити. Ми ним майже не користуємось, тому виставлю на продаж, хай користується хтось інший. Візочок у гарному стані, тому чому б ні. Окрім цього, паралельно цьому відео я знімаю ще відео про розхламлення, про велике розхламлення. Хочу позбутись просто максимально великої кількості речей, викинути, продати, віддати. Тому, якщо ви чекаєте відео про розхламлення, дайте мені про це знати внизу в коментарях. Звичайно, що треба поприбирати та приготувати поїсти. Це звичайні побутові справи, без цього ніяк. Але окрім всього цього, що я перечислила, сьогодні мені хочеться позайматися творчістю, тому мені треба зробити оформлення в щоденнику спогадів про Дніпро. Хочу створити розворотик. І ще хоча б почати робити оформлення на лютий в своєму щоденнику. В своєму щоденнику. <laughs> Трішки пізніше покажу вам, як я все це буду робити, але спочатку прання, тому що його дуже-дуже багато у нас <laughs> накопичилось.
Трішки погуляла за дітьми на вулиці. На вулиці така дуже класна, тепла погода, прям дуже тепло на вулиці. Але вже якби перша година дня і треба вкладати дітей спати, тому ми зайшли додому з ними. Але перед тим, як їх вкласти, я хочу зробити собі, типу, коктейльчик, чи як це, не знаю назвати. У мене почало дуже сильно першити у горлі, дуже там щось типу як щекоче, і хочеться через це постійно кашляти, тому імбір, лимон, яблуко і мед. Це зараз все порізати, почистити, перемолоти в блендері і випити. Ой, Боже, м-м. Оцей імбір дає просто... Можна, в принципі, не додавати мед, але через лимон цей напій буде дуже кислий, тому додавайте мед. Це смачніше набагато. Зараз кладу дітей спати, а потім буду оформлювати свої щоденники. Вчора роздрукувала фотографії наші, ось квиточок з Дніпра. Тут з весілля фотографії, з Києва треба вклеїти, і ось це все з Дніпра. І зараз мені треба це все вирізати і зробити розворот у своєму щоденнику. А ось сюди треба вклеїти ось цю фотографію. Тепер черга ось цього красення. Я його веду з серпня місяця. І тепер прийшов час зробити оформлення на лютий. Ось тут. Яка у мене ідея оформлення? У мене, значить, є ось такі наклеїчки з різними квіточками. І ось тут такі дуже красиві коробочці з-під цукерок. У мене є ще наклеїчки, ось такі ромашки. Хочу зробити оформлення тільки всіма цими наклейками і всі надписи писати просто так от від руки. Те, що я задумала, в моїй голові виглядає дуже красиво, але що вийде по факту, зараз дізнаємося.
Майже так все в моїй голові і виглядало. Я спочатку хотіла змішувати е, такі милі наклеїчки з квіточками, але потім зрозуміла, що це не дуже добре виглядає. Тому тільки на цих двох сторінках зробила такий квітковий розворот. Дуже мені подобається, як це вийшло. А також всі ці милі няшні наклеїчки, які у мене були, я всі їх сюди впихнула, наклеїла, і мені здається, мені просто не вистачило їх і сюди наклеїти. Тому, як на мене, я так класно розбавила оформлення, миле оформлення на лютий місяць. Квіточка, да? Да. Жмяк, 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 жмяк. Це називається «Мама готувала їсти, а діти тут грались». Хто придумав робити кнопочку Netflix так, що я постійно на неї випадково натискаю? Щас, Тьом, дві секунди. Цей? Да? Що далі? Показуй мені. Може, давай щенячий патруль, Тьома? Да? Боже, як це складно. Де моя кава? Четверта на хвилиночку кава за день. Чомусь я розклеїлась дуже, діти також почали трішки кашляти. Я не знаю просто, що відбувається з нашим організмом, з нашим імунітетом. Ми просто дуже часто хворіємо. За місяць це вже третій раз, як ми хворіємо. Я в шокі просто. Що відбувається, я не розумію. Може, вірус якийсь ходить. Чи з нашим організмом, з нашим імунітетом щось не так, я не знаю. Все, що хотіла за сьогодні, я зробила, окрім того, що я не попрала візочок, я його помила, саме оце шасі, як там воно називається. А самі чохли я не попрала, це вже зробимо завтра. На сьогодні залишилось лише прибрати весь цей армагеддон, який мені тут влаштували діти, поки я готувала їсти. Будемо разом з дітьми зараз цим займатися, прибирати іграшки. Ну а я Хочу сказати. Разом з Олівкою. Дякую вам за те, що ви провели цей день разом з нами. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то дайте мені про це знати, напишіть внизу в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, які б ще відео хотіли побачити у мене на каналі, звичайно. Підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте, да? Маши пока. Бай, бувайте.